Сьогодні ми вітаємо наших мам зі святом, з Днем Матері. Вітаємо сьогодні, але любимо щодня. Мамо, хочу сказати тобі дякую і прочитати вірш, який називається «Мамині очі». Озорені, мов ранішня роса, вони завжди в думках моїх присутні, тривожні очі, очі незабутні, про мене знають більше, ніж сама. Вони моє дитинство безтурботне леліяли, плекали, берегли. Вони були і радісні, і скорботні, байдужими ніколи не були. У посмішці ті очі, мов озерця, прозорі й чисті, сповнені краси. І поки в грудях б'ється моє серце, я буду сяйво тих очей носить.
Мама найкраща у світі, і руки ласкаві її. Ти подивись їй у вічі, вона подарує сміх. Та коли я засумую, мама ласку подарує. Мама вигляне віконце і засяє, наче сонце. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серце для моєї красуні матусі. Пісня у небо лється, намалюю малюнок для мами, зачарую своїми піснями у неї всьому я навчуся, я люблю тебе, матуся. Вчить молитви мене мама, вона добра і ласкава, в храм за руку приведе, ніжно, ніжно обійме, навіть казку прочитає, від біди оберігає, мрії всі мої здійснить і зі мною кожну мить. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серце для моєї Красуні, матусі, пісня у небо лється, намалюю малюнок для мами, зачарую своїми піснями, у неї всьому я навчуся, я люблю тебе, матуся. Зараз ти поглянь на небо, дякуй Господу за неї. Мама всміхнеться щасливо і для мене творить диво, віддає тепло і ласку, перетворить все на казку. Я матусю поцілую і радість подарую. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серця для моєї красуні матусі. Пісня у небо лється, намалюю малюнок для мами, зачарую своїми піснями, у неї всьому я навчуся, я люблю тебе, матуся.